Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся і щоранку до Бога за нею молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму й тата.
Послухай, як дзвенить струмок, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава шумить, напоєна дощами, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна.
Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. Потому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.